Січні ЄБРР повідомив, що планує інвестувати 1,5 мільярда євро в Україну. І підкажіть, будь ласка, власне, про які саме галузі ми говоримо, можливо, є якийсь план конкретніший, що це за проєкти і про які сфери співпраці можемо говорити у майбутньому?
I think this question to you, Madam President.
So, last year we invested, as I said, 2.4 billion, so more than the 1.5, because we had a lot of demand and we saw opportunities for them.
Як я казала, минулого року ми 2,4 мільярда вклали, цього року збираємося вкласти 1,5 мільярда.
So we do as much as we can.
Бачимо чимало можливостей, і ми, власне, не обмежені цією сумою.
We are not limited by the 1.5 objective and so forth. And we did, and we will continue to do a lot of infrastructure, energy.
Ми продовжимо робити чимало допомоги зусиль в сенсі енергетичної інфраструктури для стабілізації енергосистеми, для підвищення можливостей генерації.
There is a lot of needs to stabilize the energy system, to increase the generation capacity of the energy system. So we will help Ukranafta to continue to develop gas bunkers potential.
Будемо допомагати Укрнафті для збільшення обсягів видобутку газу.
We will also continue. We invested last year in some renewable project with foreign investors, for example, a German investor, a German company who has decided to invest, put new money in Ukraine to develop renewable power plant.
Минулого року ми вкладалися разом з іншими інвесторами зарубіжними, зокрема німецькими, з німецької компанії, у відновні джерела енергії. Ми хочемо допомогти Україні створити ціле підприємство, електростанцію відновну енергетичну.
We provided equity to this company to do that, and we will continue to do more of this kind of project because we believe it's very important to have a stable energy system in terms of capacity, distribution, and so forth.
І ми продовжимо цю роботу, бо вважаємо це дуже важливим, знаєте, питання стабільності енергозабезпечення, стабільної енергосистеми.
And it has been very much, and it continues to be very much a subject of the Russian attack.
Тим більше, що це досі знаходиться на вістрі російських атак.
So that will be one priority. We